Они вас всех поубивают, если не уйдете.
Они хотят, чтобы Саша сложил оружие и вышел со своими парнями. Тихо, мирно, спокойно.
Саша не зрадить.
Це кадри з нового фільму режисера Ахтема Сеїтаблаєва «Мирний 21», який присвячений пам'яті актора Павла Лі та всім полеглим за Україну в цій страшній війні. То була остання роль Павла. Він загинув в Ірпіні 6 березня 2022 року.
Але на станицю зник. Зв'язку з ними немає.
Їх уб'ють, якщо я не приїду особисто.
«Мирний 21» – розповідь про героїчний спротив Луганського прикордонного загону російським диверсійним угрупуванням.
Часть мирно перешла к нам в руки.
Зрада. Уйдите, мы всем дадим выйти.
Залишати частину наказу не було.
Я тоді не повірив, тому що в лютому 2014 року я був в Криму. Саме 25, 26, 27, 28 лютого. І на власні очі бачив, як відбувалась анексія моєї батьківщини, частки моєї батьківщини. На жаль, так сталося, що так званий «руський мір» на той час вже не перший рік, навіть не перше десятиріччя, був настільки сильно присутній в Криму, що, можливо, це певною мірою сталося і природньо. Що я маю на увазі? Що здебільшого не відбувся збройний спротив, і це для мене особисто було і, ну, якщо не катастрофою, то розумінням того, що те, що цементує, те, що, ну, є базисним, як на мене, на мою суб'єктивну думку, здатність кожної держави боронити те, що є для цієї держави наріжним, фундаментальним, те, що тримає нас всіх, те, що дає віру. І сьогодні ми всі, ну, принаймні більша частина з нас, я переконаний точно, Знають роль Збройних сил України. Для мене це всі, і прикордонники, і Нацгвардія, і всі наші славетні воїни, і захисники, і захисниці. <clears throat> І тому, коли я почув, що особовий склад штабу Луганського прикордонного загону складався на 85% з місцевих мешканців, я думаю, ви мене зрозумієте. Людина, яка півроку тому бачила зовсім іншу ситуацію, я не кажу про всіх, треба підкреслити, не всі, і дякувати Всевишньому, і їм особисто, не всі зрадили присязі, і вони були певними маяками для нас, так само і мужності, і сумління, і звитяги. Ось. І я не розумів, коли чув цю історію, як це можливо, що це самий найдовший кордон з Росією, що вплив російських засобів масової інформації, всього того, що сьогодні ми знаємо як так званий «руський мір», все ж таки не зламав людей і жоден не зрадив. Для мене питання довіри є одним із таких питань, які, ну, як на мене, формують кожну людину. Я думаю, що кожен із вас може привести приклад свій особистий, чи то дружні стосунки між друзями, братами, в родині, чи у військовому підрозділі. А якщо цей військовий підрозділ знаходиться ще от в таких умовах, вже дійсно розпочавшися війни, то довіра до командира, а командира до своїх підлеглих, ну це просто життя і смерті не тільки, власне, цього військового підрозділу, а й всіх тих, хто стоїть за ним. Так, наше кіно певною мірою про війну. Так, наше кіно певною мірою про зраду, про любов, про відданість, про мужність, про помилки і бажання ці помилки виправляти. Це глядацьке кіно в першу чергу. Принаймні, ми таким його робили. Чи вийшло воно таким? Звичайно, в першу чергу судити глядачу.
В основі фільму «Мирний 21» героїка та відданість присязі на вірність Україні, мужність та відвага наших прикордонників.
Над цією стрічкою працювала ну, майже в повному складі та сама команда, яка робила колись і стрічку «Кіборги», деякі з них приймали участь в створенні стрічки «Захар Беркут», деякі в створенні стрічки «Хайтарма». Я люблю свою команду, це команда професіоналів, моїх друзів. Дуже ретельно, вони дуже ретельно відносяться і до професії, і до того, що вони в неї роблять, і, власне, до своїх рефлексій, тому що немає жодної людини, кого з нашої команди не зачепила війна. Більш того, один із моїх друзів, актор, і не тільки актор, надзвичайно талановита людина, Паша Лі, Загинув минулого року, 6 березня в Ірпіні. Він був волонтером. Він є виконавцем однієї з головних ролей в нашій стрічці. Ось, а знімали ми, ну, переважною більшістю у військовій частині в місті Васильків. Саме туди, на наш знімальний майданчик, 24 лютого, разом з тим, коли прилітали ракети і в Київ, і майже по всій Україні, от саме на те місце, де ми знімали, прилетіли три ракети. І в цьому є і така сумна метафора, можливо. Чому кажу можливо? Тому що кіно ми зробили. Дякувати Всевишньому і розумним командирам, тоді ніхто в Василькові не загинув. Але є величезний сум. Під час цієї війни загинув один із наших друзів, і ви наприкінці побачите присвяту йому.
Кінострічка максимально наближена до реальних подій, які 2014 року відбувалися на сході України. Основними консультантами сценарію були військові.
Мені здалося, що картина має бути, вона дуже чесна така, вона робилась дуже відверто і дійсно всім хотілося, ну, якомога дотичніше це зробити, аби все було як насправді відбувались події.
Зйомки фільму розпочали ще восени 2021 року, але початок повномасштабного російського вторгнення в Україну змусив їх призупинити. Попри те, що йде війна, фільм все-таки зуміли завершити, і він вийшов в широкий прокат.
Майже всі актори так само проходять службу Збройних сил України. З деякими ми зараз співпрацюємо, деяких навіть, ну, для того, щоб... Треба сказати, що зараз ми знаходимося в підготовчому періоді. Це стрічка так само про події цієї другої широкомасштабної навали. Це разом з продюсером з Канади, тобто це гроші, я так розумію, ну, я не можу сказати канадські гроші, але продюсер у нас з Канади, і він зацікавився тим, що є отака команда, половина з якої проходить службу Збройних сил України, і ми знайшли точки дотику в тому сенсі, що ми разом робимо зі Збройними силами України. І, як на мене, це додає, ну, по-перше, дуже змістовної синергії. Це і надихає, в свою чергу, тих самих бійців, коли вони розуміють, що навіть під час війни Ласкаво просимо до пекла.
Українські фільми стають дедалі популярнішими.
Українські стрічки збирають досить добре. І я вже на сьогодні ми вже навіть не ділимо українське чи голлівудське кіно. Якщо нам колись приходилося працювати з глядачем окремо, тобто починали з того, що ціна нижча, що треба було значно більше давати коментів, реклами <clears throat> про українське кіно, то, слава Богу, ці кордони сьогодні вже стерті.
До початку другої широкомасштабної навали в Україні тоді, при існуванні майже 600 кінозалів, не вистачало, щоб їх було в 3 рази більше. Зараз, наскільки мені відомо, залишилось із тих вцілілих, да, завдячуючи в лапках діяльності ворога, 195 кінозалів, з яких 5 – це IMAX, 190 – це, ну, класичні кінозали. Тобто, уявляєте, в 3 рази ще зменшилась, да, можливість у глядача дивитися українське кіно і світове кіно саме в кінотеатрах. Тому, з одного боку, шлях важкий до глядача, але, ну, кожен шлях починається з першого кроку. Якщо його не робити, ну, так і будемо сидіти на місці. А ми, ну, не маємо права цього робити, як на мене. Якщо можеш вколачувати цвяхи, вколачуй. Якщо можеш писати, пиши. Можеш знімати, і якщо хоча б однієї людини від того, що ти робиш, буде спокійніше, надійніше, зрозуміліше, якщо ця людина буде відчувати підтримку і, в свою чергу, так само підтримує того, кому набагато складніше, ніж йому, я вважаю, тоді так, ми зробили свою справу.
Фільм «Мирний 21» назавжди збереже пам'ять про героїчний спротив українських прикордонників російським окупантам.
Що у нас сьогодні ще поганого?
Просто в определенное время ты нам поможешь, чтобы твоя часть мирно перешла к нам в руки.
Зрада. Уйдите, мы всем дадим выйти.
Залишати частину наказу не було.
Они вас всех поубивают, если не уйдете.
Они хотят, чтобы Саша сложил оружие и вышел со своими парнями. Тихо, мирно, спокойно.
Саша не зрадить.
Я прийняв рішення дати бій. Щоб ніхто не сумнівався, перший постріл у ворога буде моїм.